В американсько-російських перемовинах чи спробі у Москві говорили про невідомо що. Українська та американська переговорні групи намагаються з'ясувати і встановити реперні точки. Напередодні завершилася зустріч делегації. Про це повідомляє преса. Як і попередній раунд, вона відбулася в Майамі. Очолив секретар Ради нацбезпеки та оборони України Рустем Умєров. Раніше президент України заявив, що готовий продовжувати дипломатичну та політичну роботу в дипломатичному треку. І, власне, йдеться про те, що дипломатія має поєднуватися з тиском на агресора. Ну і хороші новини щодо України мають бути найближчими тижнями, каже віце-президент США Джей Ді Венс, і наголошує, що ситуація щодо завершення війни поки не на фінішній прямій, але фіксує, що прогрес є.
Російсько-українські відносини були джерелом постійного розчарування, я думаю, для всього Білого дому. Я дійсно вважаю, що ми досягли великого прогресу, але поки що не досягли фінішної межі. Надія є. І сподіваюся, в найближчі кілька тижнів з'являться хороші новини на цьому фронті. Джей Ді Венс, віцепрезидент США.
Ігор Чаленко, політолог і очільник Центру аналізу та стратегій, долучається до нашої бесіди. Пане Ігоре, як чуєте?
Добрий день, чую чудово.
Я обожнюю формулювання про хороші новини і про близький фініш, і про дуже потужні результати якісних перемовин. Але вочевидь, що з Джей Ді Венсом у нас може бути різне розуміння хороших новин. Для кого і які, як прогнозуєте ви?
Ну, передусім, я б не сприймав відповідну заяву буквально. Вона більше мені нагадує церемоніальну мантру, яку повторює то сам Трамп, то сам Джей Ді Венс і інші високопосадовці. І аж там до речниці Білого дому пані Левіт. Тому ми теж маємо розуміти, що Сполучені Штати поступово поринають у різдвяну ейфорію і час, коли треба звітуватись. І тому, коли у них там вкотре там з Руандою щось підписали, черговий мир, там восьмий, як вони там рахують, то треба ж розказувати і про можливість скорої завершення якраз російсько-української війни. Тобто це демонстрація формуючої політики і формуючого якраз цього інформаційного наративу. Але це жодним чином не означає реальні досягнення в рамках тих перемовин, які є. Бо цілком очевидно, що станом на зараз відбувається зіткнення двох бачень. Чи це будуть перемовини російсько-американські, двосторонні, із імовірним приєднанням на подальшому етапі ще Китаю, Чи це буде все-таки багатостороння нормальна робота, відповідно, де Європа буде суб'єктною, де, звичайно, Київ, відповідно, Україна будуть суб'єктними, де все це буде налагоджено так, як має бути, виходячи з реальних параметрів на землі і фактично нічиєї для кожної із сторін цієї війни, як російського агресора, так і України. Тому, на жаль, ця боротьба, вона далі триває. І поки у нас немає конкретики із зустрічі конкретно пана Умєрова, Ігнатова з Віткофом і Кушнером, але цілком імовірно, що йде намагання повністю розвернути всю ту роботу, яка була зроблена і в Женеві, і потім у Флориді, з напрацювання і оновлення мирного плану Трампа. І так, ми знаємо, що там чи то 19, чи то 20 пунктів лишалося, але суть не в кількості пунктів, суть у змісті. І, очевидно, Російській Федерації будь-які втручання з боку України і європейських партнерів, вони не приймаються безпосередньо Кремлем. І в цьому зараз концептуальна проблема. Відповідно, або Штати розпочинають нову хвилю тиску на офіційний Київ, що цілком прогнозовано, або все ж таки шукається спосіб тиску конкретно на Москву. Можна не прямо, можна через Китай, але і Китай зараз не дуже горить демонструвати такий тиск.
Направду, якщо повернутися на півкроку назад, як ви розцінили дует Віткофф і Кушнер? Чи це
Як?
є пил дипломатії, чи, даруйте, це нова дипломатія? Ми вже говорили багато разів про Човникову, але направду мені здається, що це якась гібридна штука. І чи матиме цей дует далі продовження, чи буде він зреалізований надалі як комунікаційна група, даруйте, не як переговорники? І хто приїде в Київ?
Ну, ми ще маємо не забувати про Дріскола, якого офіційно призначили спецпредставником по просуванню мирного плану. От. Але що стосується Віткофа і Кушнера, то, як на мене, з одного боку, звичайно, це все лінія Трампо-Венсівська, так, ми можемо це казати. Але з іншого боку, це намагання і прикрити певні попередні факапи, які були з боку конкретно Віткофа, який не нормально передавав, очевидно, позицію росіян, попри спростування з боку особисто Путіна, що все там було правильно. Ми вже неодноразово бачили, як банально Віткофа використовували росіяни. І, відповідно, Кушнер, так, у нього є, очевидно, свої бізнес-інтереси. Ми знаємо, що під час ковіду в нього були там відносини з тим же самим Дмитрієвим.
Але все ж таки він людина молода, він людина системніша в цьому плані. І очевидно, що Трамп по багатьох питаннях буде довіряти навіть більше Кушнеру, а не Віткофу. Ну і плюс є ж певна аналогія, коли на останньому етапі публічно вивели Кушнера на Близькому Сході по треку, відповідно, війни Хамасу з Ізраїлем, ну і дійшли до цих 20 пунктів плану Трампа. Тому і тут намагаються цей варіант продемонструвати. Мені цікавіше більше тема, наскільки і далі буде балансувати з одного боку ця зв'язка конкретно Кушнер-Віткоф з, відповідно, держсекретарем Марко Рубіо. Бо саме Марко Рубіо дозволив внести конструктив в останні сторінки цього перемовного треку. І тому б хотілося дійсно, щоб він лишався в цьому процесі. Зрозуміло, що він відстоює позицію Дональда Трампа, але принаймні те, що він пропонує, воно демонструє все ж таки повагу до української позиції, повагу до європейців загалом. І дуже б хотілося, щоб дійсно Рубіо не прибрали з цього треку, лишивши все на, відповідно, Віткофа і Кушнера.
Додамо інформації, Фрідріх Мерц відкидає можливість передати Америці заморожені в ЄС російські активи. Канцлер Німеччини додав, що деякі люди у США хочуть, я зацитую, набути певної економічної вигоди від можливого врегулювання війни Росії проти України. Цитата далі.
Ці гроші мають піти Україні. Україні потрібно допомогти пережити зиму та, ймовірно, надати фінансову підтримку на найближчі 2-3 роки. Для цього нам потрібні кошти. Це внутрішньоєвропейське питання, і я не бачу жодної економічної можливості перевести залучені нами кошти в Сполучені Штати Америки. І американський уряд це знає. Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини.
Пане Ігоре, а як ви розцінюєте, чому зараз раптом знову піднімається так активно на гребінь хвилі історія з Frozen Assets, як це, скажіть мені, заморожені активи? Чому саме зараз? І, власне, чому раптом Німеччина вже починає комунікувати, а ні, не віддамо? Певно, що могла би щось говорити Бельгія, а чи Бельгії навпаки невигідно? Як ви це розцінюєте, особливо на фоні того, що Європейський центробанк відмовився прогарантувати оцей репараційний кредит під заставу 140 мільйонів заморожених російських активів?
Ну, почну дійсно з першої підтеми запитання, чому саме зараз виплило, бо цілком зрозуміло, що насправді, як на мене, у цих 28 пунктах плану Трампа основа була саме в грошах, як буде розподілятися. І по суті, 2/3 хотіли Сполучені Штати брати і координувати їх освоєння 100 мільярдів доларів освоювати в Україні на темі відновлення і 50% прибутків брати до себе. Ну, як на мене, цілком очевидно, використовуючи вже створений фонд реконструкції, те, що було якраз утворено в рамках Мінеральної угоди. Ну і друга складова – це до 100 мільярдів доларів на спільні російсько-американські інвестиційні проекти. Ну, це доволі дивно виглядає. Ну, там і третя частина є, яку Європа могла б за бажання вкладати безпосередньо в Україну теж на відновлення. Ну, але ж суть полягає якраз у цих 200 мільярдах, до 200 мільярдів, які Штати і, очевидно, люди, наближені до нинішньої адміністрації, вже там обговорили якісь нариси проєктів з тим же ж Дмитрієвим, який в цьому як риба у воді, і, відповідно, вони намагаються це протискати. Це стало зрозуміло, бо це на поверхні, відповідно, європейським партнерам, тому вони, по-перше, в Женеві цей весь момент вони прибрали з мирного плану Трампа. Ну і далі пішло безпосередньо обговорення. І очевидно, що Європа так просто не буде сьогодні і виступати з реактивною позицією саме по російським знерухомленим активам. Але ви згадали зараз Європейський центробанк, також можна Дівевера, прем'єра Бельгії згадати, який теж там пояснював, чому це не можна робити. Все це зараз ґрунтується по факту на страхові. Перший страх безпековий, що стосується Путіна, і другий, що абсурдний момент, страх втратити активи на території Російської Федерації. Тобто, коли Україна з 22-го року прямо закликала прибрати свою власність, відповідно, продати її з там Російської Федерації, забрати ці активи, наскільки це було можливості і так далі. Багато хто так і лишився, бо думали, що буде, ну, все вгамується, буде business as usual. А тепер виходить прем'єр Бельгії і каже: ой, там 16 мільярдів євро Євроклір в Росії, ой, там бельгійські заводи в Росії, а як же ж їх, відповідно, конфіскують? Ну так народ, вибачте, кінець 25-го року на дворі. Ну, тобто це питання загалом до європейської політики, те, що не дослухалися до позиції України в цьому моменті. Ну, те, що зараз все ж таки Урсула фон дер Ляєн виходить з пропозицією модернізованою, що все ж таки 90 мільярдів євро протягом наступних 2 років надати Україні, я думаю, що цю тему все ж таки будуть проштовхувати, не дивлячись на небажання Європейського центробанку прогарантувати відповідні дії, бо там є ще розуміння єврозони і стабільності її, але кошти, я думаю, підуть, тому що і Україна тут зробила правильний крок. От для прикладу, поїхали ми до Франції, домовилися стратегічно купити протягом 10 років там 100 рафалів. Так Франція в єврозоні. Відповідно, кошти з російських знерухомлених активів, по суті, частина лишиться саме в цій єврозоні. Схожа ситуація зі Швецією, вони, правда, не в єврозоні, але європейська загалом економіка, що стосується гріпенів. Тому багато кроків, де ми показуємо, частина російських знерухомлених активів і так лишиться безпосередньо в Європі. Тому проблем для єврозони бути апріорі не може. А Путін і далі намагається керувати оцим страхом. І з цим потрібно максимально протидіяти.
Просто зараз маємо оновлення карти повітряних тривог. Офіційно повідомлено, що Одеська область вся в зоні повітряної тривоги. Так само більша частина Сумщини, частина Полтавщини, Харківщини, Донеччина, Луганська, Автономна Республіка Крим червоніють. Ви це бачите. Є загроза артилерійських обстрілів на Дніпропетровщині і на Харківщині. Пане Ігоре, якщо говорити не просто про гроші, а про ефективний пакет з санкціями. Я вже як сказала, що мені там пошук чергового пакету, наповнення для чергового пакету з санкціями нагадує пакет з пакетами, бо у нас уже тих пакетів санкцій, даруйте, назбиралось. Що маємо побачити в наступному і в який момент воно реально нас вдовольнить? Ну, тобто для мене є два пункти, які я все ж чекаю і не можу дочекатися. Це повне відключення від свіфта, повне, в нуль, і ізоляція. І друге – це ядерка. Ну, проти атомної галузі. Коли?
Ну, по ядерці я з вами погоджуюся, але, скоріш за все, на це не підуть, виходячи з позиції тієї самої Угорщини, яка просто заблокує будь-які моменти по ядерці. Ми ж бачимо по ПАКШ-2, де Росатом буде далі будувати. Ну і плюс все ж таки тема, зараз я б говорив про тіньовий флот, але не поштучно збільшення кількості танкерів під санкціями. Треба якби системний підхід по блокуванню, бо виходить, значить, вибачте, там умовно 100 танкерів додатково під санкціями опиняється. Росіяни просто або купують нові 100 танкерів, ну не нові, вони там антикваріат купують просто, або орендують, чи там є там власники з третіх країн. От, які, до речі, зараз починають відмовлятися від цієї співпраці після дуже цікавої роботи, ну, чиїхось дронів по якраз тіньовому флоту Російської Федерації. Але нюанс іде про інше, що окрім тіньового флоту має бути повна, тотальна заборона на купівлю російських енергоносіїв. Станом на зараз досі в європейському енергобалансі приблизно 18% це споживання їхнього газу, чи LNG, чи трубопровідний. Та ми знаємо, що є там уже заборона з 27-го року по NLG, ну тим не менш, це потрібно далі розкручувати. По нафті поки 3%, але все одно це треба різати, є компенсатори для європейської економіки. До речі, ті самі Сполучені Штати, та сама Норвегія і інші там арабські країни, тобто можна тут спрацювати.
Далі питання, звичайно, має йти вторинних санкцій, і що стосується загалом торгівлі. Ну, не може бути такої ситуації, що рівень двосторонньої торгівлі Росія-ЄС за роки широкомасштабного вторгнення більший, ніж загальна допомога, надана Європейським Союзом Україні. Тобто питання: а хто кому допомагає? І ми ж знаємо, що економіка – це фундамент, це те, що дає можливість Путіну безпосередньо готувати не лише подальші кроки по наступу там на Україну, але інвазію в конкретні країни ЄС і НАТО. Тому цей момент треба пропрацьовувати. Ну і дійсно багато інших. Насправді у нас є багато нереалізованих пропозицій, які ми ще передавали і в травні місяці цього року, і хотілося б, щоб в рамках, ну, хоча б 20-го пакету санкцій вони були реалізовані.
Дякую. Ігор Чаленко, політолог і голова Центру аналізу та стратегій, був із нами.